Добрий день, шановні колеги. Хотів би підняти сьогодні питання зрошення картоплі. Полив нам дає можливість отримати якісний і більший врожай картоплі. При поливі ми отримуємо плюс 10-15 тонн з гектара картоплі. Ми звернулися до компанії Netafim, яка нам розробила проект із автоматичною системою поливу і одночасно фертигацією. Руслан, керівник проекту, розкаже про його характеристики.
Доброго дня! Мене звати Руслан, я менеджер з регіонального розвитку компанії Netafim Україна. Зараз ми знаходимося в селі Семиполки Броварського району Київської області, а саме в господарстві AGRICO Україна, де ми завершили та здали в експлуатацію, запустили систему крапельного зрошення 46 гектарів насінневої картоплі. Дана система складається з вузла фертигації та іригації, також магістральних трубопроводів, розподільчого трубопроводів, клапанів кранових груп та крапельної стрічки. Зараз ми з вами знаходимося біля вузла внесення добрив та фільтрації. В даному проєкті ми використовуємо автоматичний сітчатий фільтр. Також у нас лічильник води, мастер-клапан, який дає нам систему заданий тиск. Серцем цієї системи є GrowSphere Max, автоматичний контролер процесів фертигації та іригації. За допомогою GrowSphere Max ми можемо моніторити як температуру, так і вологість ґрунту. Також ми можемо задавати програми поливу, контролювати повністю іригаційні моменти та зробити процес фертигації автоматичним. Ми можемо керувати процесом поливу безпосередньо з даного місця, а також віддалено будь-якій точці України чи світу за допомогою хмари iCloud. За допомогою GrowSphere Max ми можемо вносити добрива, і більше про це детально розповість мій колега Анатолій Кузьміч, агроном ТОВ «Netafim Україна».
Вітаю, колеги! Як ми знаємо, на сьогоднішній день існує багато способів зрошення. Це і полив дощуванням, це і полив спринклерним зрошенням. До сих пір в світі десь 60% площ поливається таким способом зрошення, як полив по борознам або затопленням. Але на сьогоднішній день найбільш продвинутим видом зрошення є крапельне зрошення. Чому? Тому що ми рослинам подаємо як воду, так і живлення, подаємо порційно, як можна порівняти з людиною, коли годуємо за допомогою ложечки. Подаємо в той час, коли рослині треба, відповідно фази розвитку. І одним із моментів тут є, наприклад, подача азотних добрив. Якщо ми зазвичай при звичайних способах зрошення, при тому ж дощуванні, подаємо всю дозу азотних добрив, більшу частину цієї дози до висадки рослин, І продовжуємо полив, у нас є дощі. Азотні добрива – це є рухомі добрива. І азот вимивається глибше кореневої зони. І тоді у нас є, залежно від типу ґрунту, втрати від 20 до 25% наших азотних добрив. Крапельне зрошення дає нам можливість поливати і при поливі вносити добрива тоді, коли це треба рослинам, відповідно до фази розвитку. Ми подаємо малими порціями добрива при кожному поливі, особливо це стосується азотних добрив. І азот у нас весь час залишається в кореневій зоні. Рослини споживають ці добрива тоді, коли їм треба. Не раніше, не пізніше, а саме в потрібний час. За рахунок цього ми і підвищуємо врожайність на 20-25% і зменшуємо кількість добрива на тих самих 20-25%. Інший момент є фосфорні добрива. Ми всі знаємо, що фосфорні добрива є малорухомими. Але є ще один момент. Коли ми вносимо фосфорні добрива, вони також фіксуються мінералами ґрунту. Для того, щоб добрива були ефективними, от щоб фіксація не встигала пройти до того, як споживається фосфор рослинами, теж дуже важливою є фертигація. Не менш важливими є і калійні добрива. Хоч вони і менш рухомі, ніж ті ж самі азотні добрива, але подача калійних добрив вчасно теж зменшує частково їх вилуговування, вимивання. За рахунок цього ми отримуємо і врожайність більшу, і кращу якість продукції, і отримуємо відповідно позитивний результат.
Колеги, ми коротенько розповіли про систему крапельного зрошення, про переваги автоматизації, процесів фертигації та іригації. Якщо у вас будуть додаткові питання, будь ласка, звертайтеся з ними у коментарях. Високих вам і гарних врожаїв!